Ще був бій у нас, тут вона там в тім стороні в саді якраз і стріляли партизани з большевиками. О, то вони пів села нараз запалили нас. О.
Е, москалі запалили, та?
Так, москалі. То був з Львова такий.
То зразу було біля села бій був, та?
Так, а от зразу от туди на тім стороні. Там е, один хлопака з Львова був, Ленва псевдо мав. То він втік на, на стрих, і коли там ліс, большевик до гори, майор, то він майора застрілив, о, там скочив туди, хату запалили тую, а він поміж ті большевиків і того, і казав, <laughs> кричав так: "Лови бандеру, лови бандеру." <laughs> О, і він того, вони ще тут касається з мишили, вони не знали, що то було такі, і він втік. Втік і, того. І його не спіймали і не, не забили. А того господаря, коли большевики забили, то він геть був горів, він впав на, на стіни, а хата горіла і так трохи був горів. Той господар, а, а то.
Ну, а як бій завершився?
Та, та от того забив. А вони тоді в паніку і туди завелися там. А вони втопили село були, і там наші хотіли прибратися до лісу. І там став бій.
То наші їх побили, чи вони наших побили?
Не, наших там в саді, то не побили наших.
Не побили, та?
Не.
Наші відійшли, та?
Наші підійшли, так, втікли, повтікали якось.
Угу. А багато там е, москалів брало участь в бою?
Те, те, їх може було з півсотки, може, о, було повно тут.